Чи замислювались ви коли-небудь, чому в Україні немає справжніх old money? Ну, окрім вашого друга, який носить один той самий светр 10-й рік і каже, що це старі гроші. І все ж таки, що сталося з українськими фінансовими елітами та аристократами? Як Діамант Терещенко спричинив революцію в Російській імперії? Як українці будували перші приватні літаки і що попросив Троцький за звільнення Михайла Терещенка з Петроградської в'язниці? Сьогодні ми розслідуємо одну з найбільших історичних трагедій – як революція 1917 року знищила не тільки українські маєтки і підприємства, але й український капітал та культуру. Ви на каналі «В двох словах», мене звуть Влад. Old Money – це не просто стиль одягу, а втілення естетики тихої розкоші, яка ставить акцент на якість, довговічність та спадковість. Він уособлює підхід, що цінує елегантність, без зайвої показності і вірність класиці. У гардероб стилю Old Money переважають нейтральні пастельні відтінки, якісні тканини, як от кашемір, вовна чи шовк, а також вишукані деталі, перлинні прикраси, шкіряне взуття, приталені блейзери і кашемірові светри. Стиль Old Money, який символізує стриману елегантність та розкіш, без надмірностей, бере свій початок у США в 1920-х роках, але його коріння сягає європейських аристократичних традицій 18-19 століть. На формування цього стилю вплинули дві основні історичні причини. По-перше, заможні американські родини, які здобули багатство та статус у 19 столітті, наприклад, Вандербілти чи Рокфеллери, прагнули уникати показовості у зовнішньому вигляді. Вони обирали якість, традиції та довговічність замість модних трендів чи демонстративних брендів. Такий підхід підкреслював їхню впевненість і стабільність, адже справжній вплив не потребує кричущих атрибутів. По-друге, європейська аристократія після хвилі революцій і падінь монархій змушена була адаптуватися до нових реалій, зокрема у стилі. Вибір менш помітного, але вишуканого одягу допомагав загубитися серед буржуазії та уникати зайвої уваги. Ця стриманість пізніше стала еталоном для американських еліт. На відміну від модних стилів, Old Money наголошує на позачасовості та якісних матеріалах – кашемір, шовк, вовна. Головна мета цього стилю – підкреслити гарний смак, вишуканість без надмірностей, що відповідає загальним принципам тихої розкоші, які залишаються актуальними донині. Зараз тиха розкіш, яка є основою цього стилю, існує як протиставлення культури швидкої моди та гіперспоживання. На фоні перенасичення брендовими логотипами та кричущою демонстрацією статусу Quiet Luxury пропонує розкіш без кричущості. Ця концепція стала особливо популярною у світі, де усвідомлене споживання, сталість та інвестиції в якісні речі набувають дедалі більшого значення. Уявіть собі одяг, який виглядає дорого, навіть якщо не має жодного логотипа. Це втілення престижу, яке говорить про гарний смак, а не про показне багатство.
У сучасному світі стиль Old Money здобув нову хвилю популярності у 2023 році завдяки TikTok та іншим платформам. Молодь, втомлена від швидкої моди, прагне естетики, яка асоціюється з елітою минулого. Ікони на кшталт Жаклін Кеннеді, принцеси Діани чи Грейс Келлі стають прикладами для наслідування. Однак цей стиль більше, ніж просто мода. Він відображає певну філософію життя, що базується на спадковості, культурі та етиці відповідального багатства. В українському контексті, однак, стиль old money має особливий підтекст. Історичні злами, як от революція 1917-го, практично стерли явище українських old money, позбавивши країну еліти, яка б могла б стати носієм цих традицій. Родина Терещенків, яка була яскравим прикладом української заможної еліти, могла б уособлювати ідеал old money. Їхній успіх базувався не лише на підприємництві, а й на благодійності, культурній діяльності та відповідальному ставленні до свого багатства. На жаль, більшовицька революція знищила можливість продовження цієї спадковості. Їхні маєтки були конфісковані, а спадщина втрачена. Такий історичний контекст робить стиль old money популярним у світі майже іронічним для України, адже він є нагадуванням про зруйновану еліту, яка могла б формувати довговічні культурні традиції. Для того, щоб проілюструвати цей процес, ми розкажемо історію родини Терещенків. Там було все – яхти, діаманти від Картьє, перші приватні літаки в одному флаконі з пожертвами на музеї, церкви, лікарні та школи для українців. Загалом рід Терещенків походив з глухівського козацтва та міщанства. Але імператорським указом від 12 травня 1870 року Артемій Терещенко з усім майбутнім потомством був возведений у дворянський статус за значний внесок у розвиток економіки та благодійність. Цікаво, що девізом на гербі є фраза «стремлением к общественным пользам». Артемій Терещенко розбагатів, постачаючи російській імператорській армії хліб та корабельний ліс під час Кримської війни, а згодом успішно зайнявся цукровим виробництвом, яке стало основою родинного бізнесу. Його діти та онуки примножили спадок, що і вказує на приналежність сім'ї до справжніх old money. Син Артема Микола був одним із найбагатших людей імперії. Його статки складали більше 15 мільйонів рублів, що у сучасному еквіваленті складає приблизно 165 мільйонів доларів. Він не лише контролював цукрову галузь, володіючи понад 10 заводами, але й мав ранг таємного радника та був відомим політиком у Глухові. Микола Артемович також став відомим меценатом, заснував Київський та Глухівський музеї. Його колекції мистецтва стали основою Київської картинної галереї, що знаходиться на вулиці Терещенківській, 9, у колишньому маєтку його брата Федора. Але я б хотів зупинитись на Михайлі Терещенку, онукові Миколи. Цей представник української аристократії постає як ідеальний образ українського представника old money та головного денді початку ХХ століття.
Його особисті статки складали 70 мільйонів. У сучасному еквіваленті це 760 мільйонів доларів. Терещенко був не лише заможною, а й надзвичайно витонченою особистістю. Його унікальність підкреслювалася любов'ю до мистецтва, естетики і моди. Як балетоман і колекціонер творів мистецтва, він вважався символом витонченого смаку. В 1907 році 21-річний Михайло стає найстаршим чоловіком в сім'ї і отримує право користуватися величезним спадком своєї родини. Святкує він, як і більшість золотої молоді в Російській імперії, в Монако та на французькій рив'єрі. Михайло був одним з небагатьох, хто тричі змусив казино накрити гральний стіл чорним сукном. Це значило, що заклад просто не мав грошей, щоб виплатити його виграш. Це вам не бонус в 200 фріспінів від Юлії Верби. Тусувався Михайло в компанії таких самих аристократів і великих князів, що дало йому статус недоторканного. Відпочиваючи в Парижі, він зустрів молоду Маргарет Ноe і закохався з першого погляду. Саме в цей момент починається історія ввалив у неї купу бабла, але в цей раз по-справжньому, а не кава на заправці. Михайло відправляв їй величезні букети, які вражали своїми розмірами і виборами найрідкісніших квітів. Надсилав їх кожен день, поки Михайла не було особисто у Парижі. Зараз багато дівчат мріють про 1001 троянду, але тільки один з Терещенків мав можливість відправляти букети з сортом троянд, названих на честь його тітки Олімпії Терещенки. До речі, квітка досі культивується у містечку Ля-Е-Ля-Рос під Парижем. Окрім того, одного разу він зняв весь ресторан «Максим» у Парижі, щоб створити для Маргарет атмосферу справжньої казки. Звісно, не можна забути про розкішний транспорт, коли ми говоримо про справжніх мультимільйонерів. Михайло мав кілька різних автомобілів, але, як і належить справжньому денді, не забув він і про водний транспорт. Як справжній денді, Михайло мав розкішну 127-метрову яхту «Йоланда», куплену в американського мільярдера під приводом, що, мовляв, потяги для молодшого брата незручні. Хоча це звучить як класичне «мамо, цей ноутбук справді для навчання». Цікаво, що імператорська яхта «Штандарт» була всього на метр довшою, бо в Російській імперії в тебе не могло бути довше за царя. Мати Михайла, Єлизавета Терещенко, тим не менш була проти шлюбу Михайла з простою громадянкою Франції, оскільки сподівалася одружити сина на якійсь петербурзькій княжні. Незважаючи на відсутність дозволу матері на шлюб з Маргарет, Михайло продовжував бачитися з нею у Європі. В один день він сказав їй, що хоче мати від неї дитину. Вже за кілька місяців вагітна Маргарет приїде до України, де з подарунком чекатиме її Михайло. Бажаючи подарувати найкоштовніший подарунок за народження коханої бажаної дитини, Михайло Терещенко купує у 1913-му найбільший на той час діамант Терещенко – 43-каратний синій камінь із винятковою історією. Камінь був знайдений в Індії і був близнюком алмаза Хоуп, що приносив одні нещастя своїм власникам, і, за легендою, був причиною французької революції, оскільки належав певний час королю Франції. В своїх спогадах сам Михайло припускає, що діамант Терещенко міг спричинити і революцію 1917-го. Тим не менш, після купівлі алмазу він віддає його на огранку у відому нині фірму Cartier.
Там майстри створюють шикарне кольє з діамантами усіх кольорів і типів огранок, центральним каменем якого стає рідкісний синій діамант класу 2Б Терещенко. Згідно з сімейною легендою, дорогоцінний камінь допоміг його власнику втекти з радянської Росії. Онук Михайла, Мішель, згадує: «Цей камінь допоміг бабусі викупити мого діда із тюрми в Петрограді. Вона домоглася зустрічі з Леніним. Той сказав, що революція не продається, але Троцький зміг імітувати втечу діда в обмін на діамант. До речі, ви правильно подумали, це кольє стало прототипом прикраси серця океану з фільму «Титанік» Джеймса Кемерона. Коли ми уявляємо собі образ надбагатих людей у сучасному світі, ми, звісно, згадуємо про приватні джети. На початку ХХ століття літаки були новим, цікавим і дорогим хобі для справжніх багатіїв. Сікорський тільки-но починав будувати свої літаки, але і Терещенки теж звернули увагу на новинку. Кузен Михайла, Федір Терещенко, у своєму маєтку під Житомиром переобладнав стайні і почав збирати перші літаки, які отримали назву Терещенко. Це була одна з перших українських ініціатив у галузі авіації. Всього було випущено 7 моделей, що поставлялися у російську імператорську армію під час Першої світової війни. Саме такі проєкти підкреслювали те, як Терещенки використовували свої кошти не лише для власного комфорту, а й для розвитку науки і технологій. Окрім того, Терещенки мали величезну колекцію витворів мистецтва. А Михайло не тільки успадкував, а й значно поповнив багату колекцію родини, додаючи до неї шедеври Гогена, Сезана, Матіса, а також роботи найкращих російських художників свого часу, зокрема Реріха та Петрова Водкіна. Його інтерес до літератури відобразився у співволодінні видавництвом «Сирен», яке друкувало твори символістів. Михайло підтримував дружні стосунки з провідними митцями епохи, такими як Федір Шаляпін і Олександр Блок. До 1914 року заможні дворянські сім'ї були у центрі культурного та економічного життя імперії. Вони були власниками величезних маєтків, підтримували художників, письменників, створювали благодійні проекти та займали ключові позиції у бізнесі. Однак із початком Першої світової війни ситуація змінилась. Імперії були змушені мобілізувати ресурси на фронт, що призвело до економічного спаду і політичної нестабільності. Для багатьох багатих родин, зокрема і Терещенків, війна стала початком кінця їхнього процвітання. Ці економічні труднощі лише посилилися з лютневою революцією та більшовицьким переворотом 17-го року. 1917-й став роком катастрофи для багатьох українських заможних сімей, і Терещенки не стали винятком. Після жовтневого перевороту їхні маєтки, як і власність інших українських еліт, були націоналізовані. Культурні та благодійні проекти зупинилися, а більшість членів родини були змушені тікати за кордон. Частина їхнього багатства була конфіскована на користь нової радянської держави, а частина втрачена в хаосі революційних змін. І хоча частина культурної спадщини, пов'язаної з Терещенками, збереглася, як от картини з їхніх приватних колекцій або будівлі, що досі прикрашають Київ, їхній внесок у формування української ідентичності був майже знищений.
Зникнення таких сімей стало вироком для можливості існування класу old money в Україні. Як не дивно, сім'я Терещенків вижила, і нащадки Михайла продовжували жити у Монако та Франції. Після відновлення незалежності представники роду Терещенків повернулись і досі відіграють активну роль в українському суспільстві. Мішель Терещенко, онук Михайла, повернувся до України у 2005 році, відновив громадянство і навіть став мером Глухова, фактично зайнявши посаду свого прапрадіда Миколи Артемовича, що теж був міським головою. Ця історія не лише про успіх, а й про відповідальність, культуру та благодійність, які стали визитівкою цього унікального роду. Головним питанням залишається можливість відродження прошарку національних фінансових еліт, що могли б створити феномен старих грошей в майбутньому. Історія сім'ї Терещенків показує, що навіть з усіма складнощами, що створюють війни та революції, ми можемо створювати фінансовий та культурний капітал, що буде існувати і за 100 років після нашої смерті. На жаль, ми не можемо змінити історію і нашим сім'ям ніхто не поверне награбовані комуністами статки, але головним нашим завданням є збереження та поширення істинного значення культури old money через відповідальний соціально орієнтований бізнес та навіть стиль одягу. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ставте лайк цьому відео, надсилайте його колегам, друзям та родичам, підписуйтесь на канал та за бажанням підтримайте нашу творчість за посиланням на банку в описі до цього відео. Також пишіть в коментарях історії ваших родин, що втратили свої статки після революції 17-го року. Нам буде надзвичайно цікаво це читати. А нове відео вже зовсім скоро вийде на нашому каналі. До зустрічі!